Чи маєте здогадку, скільки грошей щороку втрачається через кібератаки? 12 мільярдів доларів. Саме таку цифру опублікував МВФ з даними за останні 20 років. А з початку повномасштабної війни кількість атак на українські сервіси збільшилась майже на 43%. Тоді в мене й виникла ідея. Що буде, якщо полізти в нову для себе сферу і винайти щось нове? Так і було створено Red, Random Odd Method та Multi-T. В чому ж їх особливості? Перше, ну це, звісно, використання мови програмування Python, оскільки вона легка для розуміння, що робить програми легкими для вдосконалення. По-друге, я використав новий підхід – використання двійкового кодування, замість ускладнення ключа, як у сучасній криптографії. Ну і третє – швидкість. Тому давайте будемо швидкими і перейдемо вже до практики. Нагадую, у нас є три програми і розпочнемо ми з Red. Як ви можете побачити, програма має доволі нескладний інтерфейс. Давайте спробуємо щось зашифрувати. Нехай це буде слово Apple. Ось що нам виводить. Давайте спробуємо дешифрувати це та впевнимося, що програма працює. Звісно, все працює. Зараз я розповім про головну унікальність цього методу. Зашифрований код цієї програми можна розшифрувати, використовуючи стандарт таблички, як показано на екрані. Це доволі зручно для військових, оскільки тобі не потрібен комп'ютер, щоб розшифровувати. Тобі потрібен олівець, папірець і все. Покажу на практиці. Давайте для початку намалюємо ці таблички. А тепер запам'ятовуємо правило. 0 – незаповнена клітинка, 1 – заповнена. Рухаємося зліва направо, зверху вниз. Вуаля! Як ви можете побачити, інтерфейс тут теж доволі простий. Він удосконалений кнопками Copy і Delete. Давайте спробуємо щось зашифрувати. Як ви б могли побачити, ключ ми не вводимо, отже його немає, подумаєте ви. Але насправді він є, він зашифрований у повідомлення. Це робить код більш надійним, а повідомлення більш захищеним від крадіїв. А це мій найбільш надійний метод. Він використовує у вигляді ключа цифри, тобто я введу, наприклад, дату свого народження. Слово я введу EC. Шифруємо. Все прекрасно шифрується. Давайте спробуємо дешифрувати. Дешифрується все теж прекрасно. Саме цей метод використовує ШІ для прискорення дешифрування майже на 46%. А для надійності він використовує величезну кількість таблиць, тому можлива кількість варіантів дешифрування дорівнює 63 в факторіалі. На цьому все. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на наш канал.